Цікаві факти про число Пі. День числа Пі – чотирнадцяте березня. Правильніше було відмічати двадцять другого липня, оскільки більш точне значення числа Пі – двадцять дві сьомих. Саме стільки становить відношення довжини будь-якого кола до його діаметра, що й прийнято вважати числом Пі. Цікаво, що своє ім'я мають кілька чисел у нескінченній послідовності Пі. Так, шість дев'яток числа Пі мають ім'я американського фізика. Якось а, Річард Фейнман читав лекцію і приголомшив публіку зауваженням. Він сказав, що хотів би на пам'ять вивчити цифри числа Пі до шести дев'яток, тільки для того, щоб під кінець розповіді вимовити шість разів дев'ять, натякаючи на те, що його значення є раціональним, тоді як насправді воно є ірраціональним. Є цікавий збіг. чотирнадцятого березня народився великий учений Альберт Ейнштейн, який, як відомо, створив теорію відносності. Тим не менш, фізики теж можуть приєднатися до святкування Дня числа Пі. У світі є клуби шанувальників числа Пі і навіть проводяться змагання, перемагає в яких той, хто в правильній послідовності назве найбільшу кількість знаків після коми. Заняття, можливо, і не дуже практичне, зате воно добре вправляє пам'ять. Рекордсменом є японський інженер на ім'я Акіра Харагучі, який зумів запам'ятати сто одинадцять цілих сімсот один знак після коми. Для запам'ятовування такого масиву чисел Харагучі використовував мнемонічну методику власного винаходу. Число Пі і сірники. Музика числа Пі. Що буде, якщо цифри числа Пі перекласти на ноти? Яка вийде музика? Не знаєте? А я знаю, можу розповісти.